Коли кинули цю новину, ми десь списувалися всі вчителі, і десь кожен казав, що, напевне, ми думали, що такі люди, як Діма, вже не можуть загинути.
Спогадами про Героя України Дмитра Коцюбайла ділиться його класна керівниця Світлана Кисилиця. Воїн на позивний Да Вінчі упродовж 3 років навчався у Івано-Франківському професійному будівельному ліцеї. Викладачка розповідає, що до цього закладу Дмитро вступив після закінчення 9 класу. Тут він навчався на художника. Робіт Да Вінчі у ліцеї не залишилося, каже класна керівниця. Однак збереглися документи із фотографією юного Дмитра.
Коли він до нас прийшов вчитися, він був такий дуже маленький, худенький, чорненький хлопчик. Він ще не був такий, як тепер. От коли ми передивляємося ті його фотографії, і коли він стоїть на рівні з Залужним, і я дивлюся, що він такий високий, тут він ще не був такий.
Через любов до образотворчого мистецтва Дмитро і вирішив взяти позивний Да Вінчі, каже його викладачка Ольга Комарчук. Вона пригадує Дмитра спокійним, кмітливим та дуже працьовитим учнем.
Він тихенько сидів собі на останній парті, ось тут він сидів. І що йому говориш, яке завдання йому даєш? От, Діма, треба намалювати ось таке-таке-то. У нас така то тематика до Нового року, наприклад, треба намалювати плакат. Він безвідказно малював звичайними гуашевими фарбами плакати. Також вітражними фарбами він малював на склі, малював також на тканині. У нас є така тема батик, в нього вдавалося.
Старший майстер ліцею Микола Гладкий є земляком Да Вінчі, обоє родом із села Задністрянське Бурштинської громади. Саме він порекомендував Дмитру вступити до ліцею. Викладач пригадує, що Да Вінчі змалечку захоплювався історією України. У юному віці Дмитро облаштував у своєму селі музей рідного краю, розповідає Микола Гладкий.
Він купив собі металошукач, їхав по наших місцях Прикарпаття, збирав старовинні речі і це собі відкрив такий був музей.
У дорослому віці Да Вінчі навідувався до рідного села кілька разів на рік. Він приїжджав із навчанням, а згодом із фронту, аби допомагати бабусі у господарстві, розповідає Микола Гладкий.
Город і сапали, підгортали, в них була маленька господарка. Значить, він допомагав бабусі, особливо заготовка дров.
Зі слів класної керівниці Світлани Киселиці, коли розпочалася Революція Гідності, Дмитру було 17 років. Під час зимових канікул, не попередивши викладачів, він вирішив їхати на Майдан. Тоді і розпочалася його боротьба за незалежну Україну, яка тривала близько 9 років, каже класна керівниця. Вона показує відео, яке перед початком цього навчального року викладачам та учням професійного будівельного ліцею надіслав Да Вінчі.
Вам, студентам, хочу побажати наснаги в навчанні, щоб ви поважали вчителів, поважали своїх рідних батьків, Також любили неньку Україну. Все буде добре, наснаги вам у навчанні. Слава Україні!
Загинув Дмитро Коцюбайло 7 березня у боях під Бахмутом. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Із Героєм України прощатимуться завтра, 9 березня, у селі Бовшів Бурштинської громади, повідомив його брат Вадим Коцюбайло. Похорон відбудеться наступного дня у Києві. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.